Доброго дня! Сьогодні в нас урок узагальнення та систематизація знань з теми фізичні величини, що характеризують механічний рух, прямолінійний рівномірний рух. Будемо готуватись до контролю успішності. Почали. Завдання перше. Час рівномірного руху – це фізична величина, яка дорівнює, і нам потрібно вибрати правильну відповідь. Для того, щоб це зробити, нам потрібно згадати формулу швидкості, адже саме формула швидкості зв'язує шлях та час. Швидкість рівномірного руху – це відношення шляху, який подолало тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях був подоланий. Отже, з цієї формули випливає, що час буде дорівнювати відношенню шляху, який подолало тіло, до швидкості руху тіла. А значить, правильна відповідь буде А. Наступне завдання. Космонавт, перебуваючи в космічному кораблі, успішно прямує до Марсу. Він перебуває в стані спокою відносно. Ми знаємо, що механічний рух він є відносним, тобто відносно однієї системи відліку тіло може рухатися, а відносно іншої системи відліку може знаходитися в стані спокою. І якщо подумати, думаю, всім вже зрозуміло, що відносно зірок, Землі та Сонця космічний корабель і космонавт в ньому будуть рухатись. А ось відносно самого корабля, тобто приладів, з якими він працює, і всього, що там міститься, всього, що нерухоме, космонавт буде знаходитися в стані спокою. Правильна відповідь В. Третє завдання. В якому випадку тіло можна вважати матеріальною точкою? Давайте пригадаємо. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задачі можна знехтувати. І якщо ми переглянемо кожну з чотирьох відповідей, мабуть, що коли ми розглядаємо рюкзак під час покупки, ми оцінюємо його розмір, коли вдягаємо, теж важливий розмір, коли передаємо через парту, теж важливий розмір. І лише коли він рухається з Києва у Білу Церкву, нам не важливо, чи він великий, чи маленький. Тому правильна відповідь, звичайно, буде Б. Четверте завдання. Яка швидкість більша – вісімнадцять кілометрів за годину чи вісімнадцять метрів за секунду? В даному випадку нам обов'язково треба одні одиниці перетворити в інші. Тільки так ми їх можемо прирівняти. Давайте приведемо все до одиниць Сі, тобто до метрів за секунду. Записуємо вісімнадцять кілометрів за годину дорівнює. Ми можемо його розписати. вісімнадцять кілометрів – це те саме, що вісімнадцять помножити на один кілометр.
І один кілометр ми можемо замінити на тисячу метрів, а одну годину замінюємо на три тисячі шістсот секунд. Робимо відповідні записи. Лишається лише виконати арифметичні дії. Множимо та ділимо. І в нас виходить п'ять метрів за секунду. Хоча можна було ще простіше. Ви маєте пам'ятати з попередніх уроків, що кілометри за годину перетворюються дуже швидко і легко в метри за секунду при діленні значення на три цілих шість десятих. Якщо вісімнадцять поділити на три цілих шість десятих, у нас буде ці ж п'ять метрів за секунду. І зрозуміло, що вісімнадцять метрів за секунду більше за п'ять метрів за секунду. Отже, вісімнадцять метрів за секунду більше за вісімнадцять кілометрів за годину. Задача п'ять. Штучний супутник Землі протягом тридцяти п'яти секунд рухався зі швидкістю сім тисяч п'ятсот метрів за секунду. Яку відстань подолав супутник за цей час? Зрозуміло, що ми будемо вважати, що це рівномірний рух, а для цього використаємо відому нам формулу для визначення шляху під час рівномірного руху. Але для початку запишемо коротку умову. Час Т рівний тридцять п'ять секунд, швидкість В сім тисяч п'ятсот метрів за секунду. Шукана L. Розв'язання. Формулу для визначення шляху ми вже знаємо. Це добуток швидкості на час. Так і пишемо L дорівнює V помножити на T. Далі перевіряємо одиниці. Метри за секунду помножити на секунди. У нас секунди будуть скорочуватися, лишаються метри. Це вірно, адже шлях завжди вимірюється в метрах, якщо це одиниці Сі. Далі підставляємо значення. сім тисяч п'ятсот помножити на тридцять п'ять, і ми маємо двісті шістдесят дві тисячі п'ятсот метрів або двісті шістдесят дві цілих п'ять десятих кілометри. Записуємо відповідь, задача виконана. Задача шість – це робота вже з графіком. За графіком залежності швидкості від часу знайдіть пройдений автомобілем шлях. Для визначення шляху з попередньої задачі ми вже бачили, що нам потрібна швидкість та час. Все це ми можемо знайти з графіка. Але для цього нам треба більше проградуювати осі абсцис та ординат. Ми бачимо, що по осі абсцис часу три клітинки дорівнюють п'ятнадцяти секундам. Давайте доповнимо до кінця графіка. тридцять та сорок п'ять. Те ж саме зі швидкістю. По осі ординат бачимо три клітинки дорівнюють двадцять три метри за секунду. Тобто наступні три вже буде сорок шість метрів за секунду. І тепер ми бачимо дуже чітко, що час дорівнює сорока п'яти секундам, а швидкість сорока шести метрам за секунду. Давайте це запишемо в дану, в коротку умову.
Невідоме шлях. А далі ви вже маєте знати. Все робимо так само, як в попередній задачі. L дорівнює V на T. Перевірка одиниць показує, що шлях вимірюється в метрах. Все вірно. Лишається перемножити сорок шість на сорок п'ять. І ми маємо дві тисячі сімдесят метрів. Або дві цілих сім сотих кілометра. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача сім знову ж з графіком. За графіком залежності шляху від часу визначте швидкість руху потяга. Відповідь подайте в метрах за секунду та кілометрах за годину. Давайте запишемо те, що нам показує графік. Візьмемо якусь точку, яка дуже чітко перетинає клітинки. Наприклад, зручно взяти десять секунд та чотириста метрів. Це і запишемо коротку умову. На десятій секунді у нас потяг пройшов чотириста метрів. Т дорівнює десять секунд, L дорівнює чотириста метрів. Знайти швидкість. Швидкість, як нам відомо, фізична величина, що дорівнює відношенню шляху до часу. Тобто V дорівнює L до T формула. Перевіривши одиниці, бачимо там метри поділено на секунду. Лишається підставляти значення. чотириста метрів ділимо на десять секунд. Буде сорок метрів за секунду. А далі, для того, щоб перевести метри за секунду в кілометри за годину, нам достатньо помножити на три цілих шість десятих. Виконаємо це. І ми маємо, що в кілометрах за годину швидкість потяга становила сто сорок чотири. Записуємо відповідь. Задача розв'язана. Задача вісім. Скільки кроків зробить студент, поспішаючи на лекцію, якщо відомо, що довжина кроку становить вісімдесят п'ять сантиметрів, а рухається він зі швидкістю два метри за секунду? Відомо, що до університету він дійшов за вісім цілих п'ять десятих хвилин. Розпочинаємо з запису короткої умови. Довжину кроку позначимо L з індексом крок. Сантиметри перетворимо в метри. Швидкість V. А час T. Також хвилини не забуваємо перетворювати в секунди. Для цього множимо на шістдесят. І знайдемо кількість. Позначимо N велике. Можливо, дехто вже здогадався, як її виконувати. Якщо в нас є довжина кроку, і ми дізнаємося весь шлях, ми тоді можемо весь шлях поділити на довжину кроку. І це дозволить нам зрозуміти, скільки кроків було виконано. Давайте так і розв'язувати. Для початку знайдемо шлях. Шлях, ми знаємо, це добуток швидкості на час. Ми сьогодні вже не раз про це згадували. Давайте перевіримо одиниці, метри на секунду на секунду, будуть метри, тому що секунди скоротяться. Можна підставляти значення.
Швидкість два метри за секунду множимо на час п'ятсот десять секунд. І буде тисяча двадцять метрів. Виконано. Далі нам потрібно записати формулу для визначення кількості кроків. Зрозуміло, що весь шлях – це добуток довжини кроку на кількість. Звідси слідує, що кількість кроків дорівнює відношенню всього шляху до довжини кроку. Перевіримо одиниці, чи все правильно. Метри метри скоротяться, а кількість, нам відомо, це безрозмірна величина. Все правильно. Можна підставляти значення. тисячу двадцять ділимо на нуль цілих вісімдесят п'ять, і в нас буде тисяча двісті. Саме стільки кроків зробив студент. Задача розв'язана. Задача дев'ята. Остання. Півгодини хлопчик їхав на велосипеді зі швидкістю двадцять чотири кілометри за годину, а потім ішов пішки шість кілометрів зі швидкістю чотири кілометри за годину. Визначте середню швидкість руху хлопчика. Ця задача дуже подібна на ті, які ми виконували на шістнадцятому році, але трошки відрізняється. Там були трошки інші типи. Але якщо ви справились з тими задачами, з цією обов'язково розберетеся. Вона не важча. Розпочинаємо з короткої умови. За умови в нас хлопчик рухався дві ділянки. Першу ділянку півгодини, тобто позначимо час як Т один, тридцять хвилин, отже нуль цілих п'ять десятих години. При тому швидкість його становила двадцять чотири кілометри за годину. Запишемо. А ось друга ділянка, яка мала відстань шість кілометрів, тобто ель два дорівнює шість кілометрів, була пройдена зі швидкістю ві два чотири кілометри за годину. Так записується коротка умова. Знайти В середнє. Є. Розпочинаємо з графічного позначення. Є. Записуємо, як завжди, нашу головну формулу. В середнє дорівнює весь шлях поділити на весь час. І тепер у нас завдання зробити заміну тих змінних, які в нас нема, на ті, які є. ель два в нас є, а ель один немає. А що ж таке ель один? ель один шлях – це добуток ві один на те один швидкості на час. Запишемо так. Далі те один у нас є, немає те два. А те два нам відомо, це відношення ель два до ві два. Замінили, адже ель два ві два в нас є, так само як ві один та те один. Тепер можна переписати формулу середньої швидкості, замінивши ель один на ві один те один, а те два на ель два на ві два. Виконали. Тепер перевіряємо одиниці. Бачимо, години скорочуються, лишаються в чисельнику кілометри, а в знаменнику скорочуються кілометри і лишаються години, адже години будуть додаватися. Є. Тобто загалом ми маємо кілометри на годину. Все вірно. Можна підставляти значення.
Після множення, додавання та ділення на суму у нас виходить дев'ять кілометрів за годину. Саме така середня швидкість. Задача розв'язана. Бачимо, що виконується така задача набагато простіше, ніж із шістнадцятого уроку. Якщо ви розібралися в всіх задачах, я впевнений, що ви справитеся із контрольною чи діагностувальною роботою. Особливо, якщо ще раз пройдетесь по всіх темах, повторите параграфи з шостого по одинадцятий та виконаєте завдання для самоперевірки по даній темі. Вони містяться на сторінках сімдесят дев'ять вісімдесят. Тоді ви точно будете готові і напишете на самий високий бал. Бажаю успіху! Домашнє завдання бачите на екрані. До зустрічі на новій темі. Чекаю на дев'ятнадцятому уроці.